Друзі, всім привіт! Нарешті ми добралися до того, щоб зняти відео про нашу маракую. А то ви подумаєте, що ж таке Анатолій маракуя, маракуя розповідає, яка чудова рослина, але щось не показує давно. Ми добралися, ви, ви, виділили кусочок часу, щоб вам показати, що все класно, все чудово. І у нас маракуя все нормально росте, і вже подозрівали навіть плоди на вулиці, повторюсь. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає канал Тропічний Сад. Поїхали, дивіться. Багато років ми вже розповідаємо і вирощуємо нашу маракую ось на цьому стандартному місці, на оцій сітці з огірків. Те, що я говорю, нічого не придумую. До мене приїжджають інколи підписники і бачать, і взнають оцю картинку. Тому дивіться, Київська область, у нас сьогодні перше жовтня. Уже в цьому році на вулиці, на вулиці е- маракуя достигла, по-моєму, чи п'ятнадцятого, чи сімнадцятого вересня перві плоди почали відпадати. Це насправді дуже класно. А в ті роки в нас трішечки пізніше. Я наголошую, на вулиці відкритий ґрунт, Київська область. У нас дуже волого, сиро тут і, і прохолодно, бо у нас ще й низовина така. О, дивіться, в цьому році, е, слава Богу, чудова погода, чудова погода, і плоди маракуї радуються, ну, своїми і розмірами, і тим, що тепло і сонячно, і реально достигли плоди, ну, по факту, на дві недільки раніше. По-моєму, п'ятнадцятого числа вже відпав перший плодик. І це при тому, що я насправді садили ми її а, не так і рано, як, як завжди. Можна було ще раніше, була якраз сприятлива погода, але ми трошечки пізніше посадили, я не знаю, якому там червні чи коли там ми садили вже, не пам'ятаю точно цифри. Але маракуя, як називають її, північна, а інкарната насправді. В народі називають її північна, маракуя інкарната. Плоди, плоди називають їх маракоки. Іменно інкарната – це маракоки. Тому якщо там хтось без будете пишете мені там е, з якимось це не маракуя, це маракоки, ну слухайте. О, слухайте, ми займаємося е, <laughs> любительським садоводством. І ми не чіпляємося до яких слів таких, ми доносимо інформацію, щоб вам було все зрозуміло, особливо людям, які не мають якоїсь там освіти такої, да, агро і тому подібне. Давайте будемо попроще, і все в нас вийде. Так, дивіться, ось вже я взяв плодики, відпадали, вони в мене, дивіться, оцей плодик відпав, я не знаю, скільки там днів пройшло назад, він полежав, бачите, аж посвітлів отак от. От, я завжди маракую беру, дуже гарні розміри, дивіться які, дуже гарні розміри. Я завжди беру маракую, і вона в мене відпадає, і ми її дозарюємо, ми її дозарюємо. Ми її дозарюємо, реально там вона лежить, буває три дні, потім їмо п'ять, десять днів. Ну, я так люблю, я про це говорю.
Де можна вирощувати, як можна? Повторимося, пару пройдемо якийсь моментів і зараз паралельно покажемо. У нас вона тут росте на е, цьому е, відкритий ґрунт, отак от. Да? Плюс у нас вона росте ще ось в таких от горщиках, про які я говорю завжди. Дуже класний варіант, це шістнадцятилітровий горщик, там три рослини для перехресного запилення. Дивіться, скільки тут плодів. Плоди відпали вже штук п'ятнадцять зібрали ми, це ще залишилось, далі щось там підв'язує. Але вже осінь іде, тому розраховувати на те, що будуть багато плодів. Ось ще я бачу раз, два, три, он чотири бачу плодика. Поки бачу чотири, це що залишилось. Штук п'ятнадцять було, дивіться на ній. От, дивіться, які, покажи. Вони вже такі, я думаю, що скоро відпадуть. Гарні розміри. Це в відрі. Дуже класний варіант також вирощування, тому що а, реально виходить те, що рослина, рослина можна посадити трішечки раніше, можна посадити трішечки раніше її в відро, е, і е, відро прогрівається швидше, рослина вегетує швидше, плодоношення заходить в стадію плодоношення швидше, відповідно, зараз прийдуть морози, ми рослину можемо забрати, поставити якесь приміщення, і вона ще буде доростати і дозарюються ті плоди, які, а, наприклад, тут уже плоди там після п'ятнадцятого серпня, ну, в цьому ці роки я і більше залишав, вони визрівають. Тобто, грубо говоря, кінець серпня, якщо плоди нав'язалися до кінця серпня, далі вже вирогідність того, що вони дозріють, вона дуже мінімальна, тому що шістдесят-сімдесят днів, залежить від сонця, від погоди, дозрівають плодики. Тому отакий варіант також дуже а, класний. Ви забрали, вона отплодоносила, в будинку поставили, потім оцю стару ліану обрізаєте, обрізаєте вже, хай вона стоїть отак от в будинку, у вас плоди ви знімете, стару ліану обрізаєте, залишаєте там отакі відростки десь, от, і вона пустить знову весною раненько нові пасинки, і знову піде, і знову ви в оцій конструкції удобрили її. І все. Я за органіку, якимось біогумуси, гумати, настої трави з перегноєм. Дуже класний варіант. Дуже класний варіант, можна його використовувати. Хто не хоче морочитися, в кого особливо там трішечки південніші регіони, взагалі не треба вам паритися, вибачте за слово, садите відкритий ґрунт, але такий момент, маракуя з досвіду бачу, ґрунт не дуже любить чорнозем на наступний рік, щоб прокидалася тяжко. Перший момент. Якщо чорноземи, розбавляйте з піском піщану землю, якусь торфяну землю. По ґрунтам універсальний ґрунт можна трішки підкислений, нормально реагує. Третє. Обов'язкова умова – тільки на сонці.
На прямому сонці максимально сонячне місце. Четверте, я завжди рекомендую вирощувати маракую і переопиляти, особливо перві квіти, вручну. Це дуже просто робиться, я неоднократно, неодноразово знімав відео, показував. Розумієте? От такі моменти. П'яте, по поливам. Полив, коли росте, коли ви посадили, у вас піщана земля, а, поливайте. Коли спека, поливайте. Особливо буває таке у мене, наприклад, піщана земля, бо я знаю деякі люди, хто вирощує маракую, і вони рекомендують взагалі не поливати в тому місці, де вона росте багато років. Да? А, це залежить від регіону, це залежить від ґрунтів, тому не всіх одинаково і не всі е, під один шаблон робіть. У когось, у мене, я поливаю, я вам скажу, у нас дощу не було, я в цьому році поливав доволі часто. Кожних, мабуть, три-п'ять днів я поливав, гарно заливав. Тому що навіть плоди отак от висять, вони аж, видно, коли не хватає вологи, вони аж морхнуть. Розумієте? Тому по-любому потрібно поливати обов'язково, коли піщано. У мене піщаний ґрунт, тому я це роблю. От. А, вона, а, я в цьому році було це в воді, я хвилювався, що не прокинеться, прокинуло, слава Богу, і плодоносило, тому якби, ну, все нормально. Дивіться, понав'язували, уже деякі плоди відпали. Опа! <laughs> Прикиньте, тільки що тільки хотів показати його плодик, бачите, уже деякі плоди відпали, ось тільки-тільки що я доторкнувся і знову від, відпав плодик. Ні, це ще тримається. От, бачите, які плоди гарні, гарні в цьому році, класна погода, дивіться, які плодики, дивіться, які плодики. Дуже чудові, я надіюсь, ви бачите. Це з одної рослинки. І так, по суті, ну, майже на кожній. Десь більші плоди, десь дуже великі плоди, десь менші плодики. Ну, от, але їх достатньо, їх достатньо, вони є, бачите? От, і по всій, по всій маракуї. Дивіться, а, зараз я покладу цей плодик. А, такі ще важливі моменти я хочу вам показати. Підсказати. Бувало такі випадки. Я вам говорив, що дві рослини обов'язково для перехресного опилення йде. Обов'язково. А я рекомендував всім три. Щоб мінімізувати, бо буває така рослинка якась а, пішла активніше, десь розвивається, десь вона пішла краще адаптувалася, пішла в ріст, а там типу немає чим переопилити. Тобто одна квітка розкрилась, друга не розкрилась, нема чим переопилити. Тому я рекомендую три. Мінімум дві, ну я говорю, це буває такі випадки, що дисбаланс такий йде. Такий важливий ще момент. Про нього ніхто не говорить, але я хочу сказати з досвіду, і от нові якісь речі ми практикуємо. Дивіться, буває таке, що рослина от у когось, ну мені підписники, дякую, що ви мені пишете, є обратний зв'язок з вами.
А, бува таке, одна рослина пішла дуже активно рости, і вона росте. Друга не так активно росте. І на ті, що не активно росте, вроді, да, на дуже низькій висоті вже з'являються бутони, там на метрі вже бутони. А одна пішла прям зелену масу пре, коротше, вже десь метр двадцять, метр п'ятдесят мінімум, а немає ще бутонів. І вона, коли відпускає пасинки, пасинки, дивіться, коли йдуть пасинки збоку, я перше е, жену в одну ліану, пасинки видаляю і всім так рекомендую. По-друге, що можна зробити в такому випадку? Якщо ви бачите, що вона відстрілює пасинок, пасинок десь одріз сантиметрів двадцять, і ви бачите, що там малесенький є бутончик, ви бачите, що є маленький бутончик на цьому пасинку, він нижче. Ось, наприклад, у нас отут росте отак маракуя. Да? І вона вже виросла аж тут край, да, отака, да, наприклад. А тут відстрілив пасинок, пішов пасинок, і ви побачили, що сантиметрів двадцять-тридцять пасинок, і на ньому є маленький бутончик. Ви можете сміливо зробити, обрізаєте точку росту, десь там залишили два-три листочки вище, обрізали, і цей пасинок залишайте як основний. Як основний. І якщо ви побачили, що на ньому є бутончики, і тоді по-любому вона буде раніше, наприклад, да? Підуть, піде квітка і все буде чудово. Тому що були такі випадки, люди робили, але ну, вони мені знімали відео, я консультував, і <clears throat> я бачив, що там пішли бутони, але вони були, типа, ну, там на півтора метра рослина вже висотою. Одна рослина отут квітне, а та вже півтора метра і немає. Але коли пасинок іде у вас, і ви побачили бутончик, можна зупиняти точку росту, обрізали, і пасинок все весь як у вас буде, і ви його будете гнати як основну ліану. Так можна робити. Так я рекомендую робити, тому що це робочий класний варіант. Тому якби ось такі якісь основні е- моменти, які я сказав, дивіться, обов'язково не переполюємо це місце, вириваємо тільки вручну, обов'язково видаляємо ці забагато, якщо лізе дуже-дуже багато пасинків, я також їх видаляю. Не перегружайте рослини, не перегружайте рослини, і все у вас буде чудово. Якщо я навіть під Києвом вирощую таку маракую, от, чи маракоки, як ви там будете мені писати, поправляти, бо в нас дуже багато диванних експертів, дуже багато якісь люди там фокусуються на якихось таких речах, котрі я, ну, вважаю, що для простої пересічної людини, котра хоче просто вирощувати не професійно, а, а просто для себе маракую, навіть не потрібно фокусуватися. Ви не на тому фокусуєтесь, я вам говорю точно. Я не хочу нікого критикувати, але, ну, слухайте, просто попроще будьте в житті, та і все буде нормально. І так, давайте все-таки ми продемонструємо, продегустуємо нашу маракуйку. Я взяв декілька плодів, давайте оцей попробуємо. Це такий, бачу, аж побілів, побілів. Бач, не знаю, чому так. От, давайте ми відкриємо. О, аж такий звук пішов. О, клас.
Ой, просто шик. Ви ж подивіться, яка це краса. Гляньте. Повністю заповнена рослинка майже, я думаю, на сто відсотків. Да? Повненька маракуя, не пуста, ніде нічого. Ось такого. Ой, а, а аромат, це просто а, такий тропічний якийсь аромат в неї цікавий. Дуже запитують, з чим її, на що вона схожа. Я не знаю. Я от таких речей, я чесно, якось ніколи не розумів. Ви не ображайтесь, але я інколи відповідаю, ну вона на маракую схожа чи на маракок. Вона, ну, тому що це вона така, от розумієте? Давайте зараз спробуємо, що вона по консистенції і ще раз, я вже скільки років вирощую, але кожен рок, я, кожен рік я дегустую, показую, вона дуже хороша. Так, пахне приємно, жовтенька, бачите, вже така вистигла, вистигла. От, і я, до речі, їм з насінням. Я, мені вона більш смачна, чим от там, вибачте, там, от такі кісточки ти оббирать, і, і воно, ну, мені отак от. М? М. Це просто супер. Вона наскільки солодка, друзі, класна. Кислинка, можливо, десь легесенька, де-не-де там далеко, але це специфіка самої маракуї, цих е- фруктів, тому це нормально. Вона не кисла, мені дуже вона подобається. М? М. Клас. Я поки оце з вами говорю, давайте я вже доїм його. А. Друзі, я вам скажу, що це я під Києвом можу вирощувати отак от маракую. А ви, повірте, Черкащина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина. Ці всі регіони взагалі, Західна Україна, у вас там от за горами там люди вже хурму і все вирощують. Взагалі маракуя буде рости без всяких проблем. Дуже проста, дуже немає ніяких якихось таких, я не бачу взагалі складностей. Варіант вирощування горщик, варіант вирощування відкритий ґрунт. Я не копаю, я відповідаю відразу. Я не копаю кореневу, я не вирощую в каністрах, я не накриваю її абсолютно ніколи, ні разу. Сім років вирощую. Сім років. Ніколи не вимерзає вона, розумієте? Тому, тому а, робіть отакі прості речі, у вас все вийде і у вас все буде чудово. Давайте ще все-таки один плодик маракуї ми відкриємо. Я вам ще покажу, це вже дружина моя з'їсть. То я вам на камеру показав. Да.
Ну, зараз, щоб так розкрилося. А воно в коконі тримає. А, щас, секунду. А, яка краса. Ого, ця все така тяжча. Ця заповненість набагато більше. Дивіться, яка. Ну, просто топ. Просто топ. Я, ну, гляньте. Дивіться, яка краса. Дуже красива, дуже чудова. Вон нам котик йде на відео знімати хоче, щас вам привіт передати. А, да, да, друзі. Так що, кому цікава тема, кому щось ви корисне для себе взяли, <coughs> ви знаєте, за одне відео це нереально розповісти. От ви часто запитують у мене, скиньте відео, щоб от, ну нереально записати в одному відео всіх нюансів, тому що ти, по-перше, їх не згадаєш, по-друге, вони всі індивідуальні, а по-третє, ну це дуже-дуже довге відео. Тому ми на цьому будемо закінчувати наше відео. Якщо щось ви корисне взяли, з вас подобайка, коментуйте, пишіть. От, я всіх бачу коментарі, е, намагаюсь на всі відповідати адекватні. От, тому, друзі, всім дякую. Ось іде до нас Котя на маракую дегустацію. Це його любиме місце, він тут гуляє. Такий котик у нас дуже чудовий. От, прийшов, почув, що ми, мабуть, маракую дегустуємо і хоче з нами також посмакувати ці чудові плоди. Так що всім гарного настрою, друзі. Підписуйтесь, хто не підписався, обов'язково. Будемо ще вам говорити, ділитися, тому що ми, бачите, ми щось нове пробуємо, різні варіанти вирощування, щоб для вас було простіше, ми з вами цим ділимося. Так що всім пока і до нових відео.